Так у вас що, два Різдва? Ну да, два Різдва у нас. А чого? А що символізує друге Різдво? Те саме, що й перше. Спочатку у нас Христос рождається, як обично, як у всіх. Ну, а потім через два тижні рождається ще раз, вже спеціально для нас. Контрольний, так би мовити, мало ли. І обидва Різдва вихідні? А як же? Одне ж перед Новим роком, а друге перед старим Новим роком, після Нового року. Перед яким яким роком? Друге перед старим новим. Тобто, тобто у вас нових років також два? Іменно так. У нас спочатку Новий рік, а потім ще один Новий рік, але один новий Новий рік, а другий старий новий. І по Різдву перед кожним, що тут не ясно? А Різдва обидва однакові чи теж старе й нове? Те, що тепер нове, то нове, а те, що старе, то нове старе. Як це нове старе? Ну, недавно воно було просто Різдво, а коли появилось нове Різдво, то воно стало старим Різдвом. Але стало воно старим Різдвом недавно, тому воно нове старе. Ви, мабуть, сильно віруючий народ? Да, сильно, сильно віруючий. А які ще у вас свята християнські? Ну, наприклад, Івана Купала. І що ви робите в цей день? Ну, там шукаємо папороть в лісі, вночі, в росі голі купаємося, через вогонь плигаємо, горілку п'ємо, опудало палимо, ворожимо, на порозі кладемо гострий ніж чи сокиру, осикові гілки розкидаємо по двору. Навіщо? Ну, щоб відьми не ходили. Які відьми? Обичні наші відьми, тьотки такі. Ой, на Івана Купайлого ходила відьма Ногайлою, як на дуб лізла, кору гризла. Або ще дівчата, бува, чобіт кидають, куди чобіт носком покаже. Хвате!